8:20. На зупинці Луцьке кільце люди чекають на четвертий автобус, який тиждень тому замінили замість 49-ї маршрутки. 61-річний рівнянин Петро Шолопак їздить на роботу новим автобусом. Каже, добиратися стало складніше.
Коли їздила 49-та, не було проблем. Вона їздила часто. Четвертий номер їздить з великим запізненням. Буває, що півгодини чекаємо.
Коли я їду на 8 годин на роботу вранці, розриви великі, люди по 30 хвилин мерзнуть на зупинці. Зранку я рахую, коли ми їдемо на роботу, вони повинні мати менший розрив, хоча б 12, 10 хвилин, 15, але не півгодини. Не півгодини мамочки з дітьми мерзнуть, і ми стоїмо, мерзнемо, чекаємо і на роботу запізнюємося.
Автобус за четвертим маршрутом починає курсувати із 6 ранку від вулиці Енергетиків, а останній виїзд з тієї ж зупинки о 20:30, розповідає водій автобуса Сергій Кучик. Пояснює, затримки в графіку пов'язані зі зменшенням кількості транспортних засобів на цьому маршруті.
Запізнення зазвичай є, бо у нас 8-10 машин, а маршруток 49-х на порядок було більше. І через те виходить, що люди довго чекають, а так якби через 15 хвилин не завжди вкладешся в час по дорозі, в час пік пробки, самі розумієте, в місті. І от така ситуація, що до півгодини часом виходить, люди чекають.
Рівнянка Надія Ковальчук втретє їде у новому автобусі. Зазначає, пересуватися ним комфортно. Втім, додає, водії не видають талони пільговикам для безоплатного проїзду.
Вже досягла свого віку і більше, то хотілося б тим скористатися. У 49-й маршрутці завжди видавали талончики. А в цьому пропускають, водій пропускає, у мене вже є 6. А як знати, коли тих 6 зайшло і коли тих 6 вийшло?
Водій автобуса зобов'язаний надавати пільгові картки для пасажирів, зазначає директор міського департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима.
Скоріше за все, що це момент притирки, тобто всі призвичаються до роботи. Я думаю, що в найкоротші строки, буквально може навіть ще пару днів, ми ще раз наголосимо, що вони діяли в межах підписаної угоди.
З 1 січня 2024 року оплату за пільгові місця буде здійснювати перевізник, додає Руслан Гудима. Крім того, для певних категорій населення, незалежно від кількості зайнятих пільгових місць, проїзд буде безоплатним. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.